Вітаю всіх! Проект на зв'язку з вами System Guru Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Ви можете детально ознайомитися з усіма показниками компанії. Зараз ми з вами порівняємо поточні показники організації AppFolio, Inc, тикер A P P F. Цей огляд базується на даних станом на четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU Markets, компанії AppFolio, Inc належить до підкатегорії Soft Business. У порівнянні беруть участь п'ятдесят дев'ять організацій. Ми побачимо рішення щодо замовлень в кінці відео. Результат для даної компанії такий – три з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих сім десятих бала. Якщо ви подивитеся на це з дуже широкої перспективи, в межах ринку США в цілому, бачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить одна ціла сім десятих бала проти третіх балів для компанії AppFolio, Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії AppFolio, Inc і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції AppFolio Inc показали зміну на сорок п'ять цілих чотири десятих відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії одинадцять цілих шість десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії AppFolio Inc становить одинадцять цілих сорок чотири соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в одну тисячу п'ятсот мільярдів доларів, підкатегорія коштує одну тисячу п'ятсот мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих двадцять дев'ять сотих мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить двісті три мільярди доларів. Порівнюючи фондовий ринок і балансову вартість акцій, бачимо наступне. Частка AppFolio Inc у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації нуль цілих сімсот шістдесят три тисячні відсотка. Балансова вартість нуль цілих сто сорок дві тисячні відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії погано мінус один бал.
Досліджувана компанія має боргові зобов'язання в розмірі нуль цілих двадцять шість тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить дев'ять відсотків власного капіталу. Показники заборгованості підприємства дуже добре – два бали. Відношення вартості акцій компанії до прибутку становить п'ятдесят шість цілих три десятих. Середній по підкатегорії п'ятдесят одна ціла шість десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно нуль балів. Прибуток за останні дванадцять місяців склав двісті три мільйони доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме двісті двадцять вісім мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни і продажів компанії становить тринадцять цілих три десятих, середній показник у підкатегорії сім цілих вісім десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни і виручки компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка за останні дванадцять місяців склала вісімсот шістдесят мільйонів доларів. Очікується, що дохід за наступні дванадцять місяців становитиме дев'ятсот шістдесят мільйонів доларів. Оцінка очікуваних майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить двадцять три цілих п'ять десятих відсотка при середньому показнику для підкатегорії п'ятнадцять цілих одна десята відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих триста двадцять вісім тисячних відсотка, що на сто тридцять три відсотки менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації становить сім тисяч трьох тисяч доларів, а в підкатегорії трьох тисяч шістнадцяти тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Прибуток компанії на одного працівника становить сто двадцять чотири цілих три десяті тисячі доларів. При середньому по підкатегорії п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала.
Продажі компанії на одного працівника становлять п'ятсот двадцять вісім тисяч доларів США. У підкатегорії триста вісімдесят вісім тисяч доларів. Рейтинг продажів на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг угод з продажу склав шість цілих дві десяті відсотка при середньому по підкатегорії дві цілих дві десяті відсотка. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень вісімдесят сім відсотків для компанії AppFolio Incorporated. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить приблизно сорок один відсоток. Поточна ціна акцій компанії становить близько триста дев'ятнадцять доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько триста тридцять один долар. Переходимо до таблиці замовлень, вона доступна всім, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів підприємства AppFolio Incorporated. Інформаційна система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення: відкрити торгівлю на продаж за триста дев'ятнадцять цілих п'ятнадцять сотих долара. Ордер відкривається через те, що компанія має відносно низьку оцінку та зміну ціни. Оцінка організації проводилась за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні двісті дев'ятнадцять цілих шістдесят дев'ять сотих. Stop-Loss встановлений на рівні чотириста вісімнадцять цілих шістдесят одна сота. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Потім угода фіксується автоматично в кінці сесії третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер А Д Х є основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за фактичною ціною. Величезне спасибі всім за те, що додивилися до кінця та скористалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.